Існують десятки різних способів вивчення нових слів в англійській. І якщо ви натиснули на це відео і вам цікаво, що ж такого нестандартного запропонує авторка, отже, жоден з попередніх способів не дав вам гарних результатів. Скоріше за все, ваш словник пухне від кількості рандомних слів, які ви ніяк не можете скомбінувати в змістовні фрази. І як результат, вивчені нові слова стають пасивними, ви надалі продовжите користуватися стандартними фразами і відчуваєте мовний бар'єр, коли розмова виходить за рамки побутових тем у щось ширше і глибше. Якщо ви вперше на моєму каналі, тоді підпишіться, щоб його не загубити. Мене звати Марго, і на каналі я ділюся здоровою мотивацією, а також, так як я вивчила англійську самостійно з нуля до рівня сі один, я допомагаю іншим досягнути такого ж результату завдяки моєму дискусійному клубу і онлайн-курсам. В цьому відео я розкажу про єдиний метод, який називається POV:English, який особисто мені допомагає ефективно прокачувати мій словниковий запас в рази більше і ефективніше. Цей підхід досить нестандартний, для когось може здатися навіть трохи заскладним, але повірте, це ніяк не зменшує його ефективність. Три прості кроки, після яких ви вже не будете виривати слова з контексту, а потім не розумітимете, як же формувати з ними речення. За цим підходом ми не будемо вивчати десятки, а то й сотні фраз. Натомість обмежимось п'ятьма. Перш ніж запам'ятовувати нове слово, ми маємо прикинути декілька життєвих ситуацій, де можемо його використати. Ну, або якщо ні, відкладаємо на потім. Ну і останнє, ми даємо невеличкий спіч, використовуючи всі ці п'ять нових слів. Або, простіше кажучи, формуємо із ними речення. Такий собі невеличкий сторітел. Отже, як POV:English працює на практиці? Уявімо, що ви дивилися якийсь англомовний контент і натрапили на нове слово overcome, що означає е, долати щось, подолати якісь перешкоди. Найперше, що ми робимо, це прикидуємо три-чотири речення, в яких можемо використати це слово. Ну, наприклад, I know three methods how to overcome anxiety. Або I'm afraid of spiders and I can't overcome this fear. English is not easy, but with practice, you may overcome any challenges. Ну і давайте ще один приклад ви напишете в коментарях. Вау, як бачите, слово overcome виявилось супер універсальним і його можна використати в багатьох різних контекстах. Тепер, щоб краще закріпити це слово в пам'яті, ми робимо наступний крок. Добираємо декілька релевантних фраз до цієї теми, щоб трохи збільшити поле нашої дискусії і щоб спілкування було таким живим і насиченим. Наприклад, було б непогано до слова overcome додати якихось іменників, ну тобто, що ми конкретно будемо долати. Ту ж саму тривогу, anxiety, або, може, якісь проблеми, по-любому проблеми, challenges. Візьмемо challenges. Окей, давайте щось позитивненьке. <laughs> Що ми можемо з цього отримати, коли долаємо тривогу? У, confidence. Yeah, of course. Ми стаємо більш confident, тобто впевненими.
І, напевно, peaceful, спокійними, мирними, що можемо справлятися із важкими ситуаціями, е, чи то стресом. О, візьмемо ще слово "справлятися". Я думаю, воно класно впишеться в наш контекст. Е, англійською це буде cope with. Nice. Отже, останнім третім кроком будемо створювати такий собі storytell або міні-історію. Це допомагає не тільки їх класно запам'ятати, але й побачити, як вони працюють разом в реальному контексті. З вашого дозволу, так як я вже створила свою історію, я маю право просто її зачитати. Sometimes when I talk to new people, I feel like my anxiety level goes up, especially if I speak English as it's my second language. I face many challenges like grammar mistakes and lack of vocabulary. But other people's support helped me to overcome my anxiety and I became more confident in conversations. Наступна частина моя улюблена. I also joined Margaly Speaking Club and now feel that it is much easier to cope with stress and feel more peaceful talking to people in English. Формування невеличких історій допомагає не тільки нам е, застосувати всі ці слова на практиці, але й в цілому е, виражати їх у безпосередньо у спілкуванні. Круто? Absolutely. Спробуйте в коментарях написати свою міні-історію, використовуючи хоча б якісь із слів, які я вам сьогодні дала. Я перевірю абсолютно кожен. Тут, до речі, дуже важливо практикуватися на ваших особистих історіях, не на якихось вигаданих. Типу, якось в мене була купа проблем, і мене врятував інопланетянин. М, не сьогодні. Просто щоб створити оцей зв'язок між фразами і реальними ситуаціями. Давайте так, щоб ви краще зрозуміли різницю, я наведу вам абсолютно протилежний підхід, коли слова вивчаються хаотично і без якоїсь стратегії. Ну, тобто так, як вивчають дев'яносто відсотків з вас. Наприклад, дивляться відео із розряду Don't say this, say this.
Don't always say, I don't know in English. There are so many other ways.
Або дивляться відео сто тисяч важливих слів, синонімів, антонімів для вашої англійської, щоб ви потім на неї забили.
Shallow, narrow, steep, late.
А, ще є ситуація, коли люди читають якийсь текст або пост, і коли побачили нове слово, то виписують його в свій словничок, щоб потім успішно його ніколи не використати. Такі, друзі, продуктивні дії формують мовну бульбашку, яку дуже легко лопнути. Мій метод вщент руйнує компульсивний підхід до навчання і натомість сприяє розвитку цього свідомого вибору і осягнення нової інформації. Ви не вивчаєте всі слова, що бачите, із розрахунку, що вони обов'язково вам всі знадобляться. Натомість ви вибираєте слова для вивчення, відштовхуючись від ваших власних потреб і інтересів. В нас зазвичай як буває? Ми бачимо список із ста слів, і ми такі: окей, я буду вчити їх всі. Навіть не задумуючись, а чи взагалі вони нам потрібні.
Чи використовуємо ми їх в рідній мові, не кажучи вже про англійську. Таким чином, ми якби перекладаємо відповідальність із себе на джерело знань, які отримуємо. Тобто, ну, я ж вивчив слова, а те, що я їх не використовую, це їх проблема, бо чого вони такі непопулярні. А потім ходимо такі всі розчаровані і незадоволені, що вчимо, вчимо, а толку ніякого. За техніку, яку я вам пропоную, ви берете відповідальність на себе за слова, які ви вивчаєте. Тобто, you don't learn what you have, you choose what to learn. Mm, that's nice. Ви обираєте, що вивчати, відштовхуючись від ваших реальних інтересів і потреб, розуміючи, що дійсно треба, а що ні. Тобто, що вивчили, те й використали. Більше ніяких непотрібних і заблукавших слів, які е, ви знаєте, але ніяк не можете згадати. Але тут є два але. Незважаючи на багато плюсів цього методу, цього підходу, він абсолютно не підійде новачкам, людям, які шукають якісь чарівні пілюлі та швидких результатів, а також це не просто метод, це навичка, яка потребує практики і гайду хоча б на початку. Починаючи із вибору певних фраз і завершуючи вживанням цих фраз у спілкуванні. Друзі, я десять років допомагаю людям вивчати мову. Ого, десять років? That's a lot. І не рахуйте, скільки мені років. Так от, стільки часу я допомагаю людям вивчати мову і розумію, що найбільша перешкода на шляху до досягнення цієї мовної впевненості – це недостаток фокусу, структури і мотивації. Тому курс, який я створюю для вас, буде якраз базуватися на оцій техніці POV:English. І так, це саме той P O V, про який ви знаєте. Тобто, коли герой чи то оповідач розповідає про те, що він бачить. І це те, що нам необхідно в англійській мові. Розповідати про реальні ситуації, які ми спостерігаємо, досвід яких ми маємо. Я впевнена, що цей метод допоможе вам побудувати міцну базу для спілкування, а також навчить використовувати всі нові вивчені слова, виражаючи свої думки максимально повно, а не в двох словах. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, де є ще більше tips and tricks про спілкування англійською, а також слідкуйте за всією актуальною інформацією щодо курсу, щодо своєї участі в курсі і щоб взагалі бути в курсі. А я побачу вас в наступному відео.